Вітаю! У цьому розборі ми беремося за одну з найзагадковіших і найважливіших тем нашої історії. Спробуємо розібратися, з чого все починалося.
Зазвичай, коли ми думаємо про початок історії якогось народу, нам уявляється така собі проста й зрозуміла картина. Але, як це часто буває, реальність виявляється куди складнішою і, чесно кажучи, набагато цікавішою.
Отже, розділ перший. Історія, викарбована в камені. Давайте почнемо з того, що, здавалося б, знають усі. З класичної, так би мовити, версії заснування Київської Русі.
І ця версія звучить приблизно так. У IX столітті слов'янські племена, знаєте, потопали у внутрішніх конфліктах, у чварах. І от, щоб навести лад, вони вирішили запросити іноземних правителів – князів, варягів. Це і є той самий знаменитий сюжет про запрошення варягів. Ключовий момент, який на перший погляд і запускає всю машину історії.
І ось ці знамениті слова, які, мабуть, багато хто чув, зафіксовані в повісті минулих літ, нашому головному джерелі інформації про той період. «Земля наша велика й багата, а порядку в ній немає. Прийдіть княжити і володіти нами». Здається, все кришталево ясно, правда? Ось вона, точка відліку.
Але не все так просто. І тут ми підходимо до нашого другого розділу «Таємниця Русі». Бо щойно ми починаємо копати глибше, одразу ж натрапляємо на першу велику загадку. А хто, власне, такі ці люди, яких називали Русь?
Ким були руси? Здавалося б, просте питання, але саме воно стало причиною однієї з найдовших і найзапекліших наукових суперечок в історії Східної Європи.
І тут історики, так би мовити, розділилися на два табори. З одного боку, норманістська теорія. Її прихильники кажуть, руси – це скандинави, вікінги. Назва, мовляв, походить від давньоскандинавського слова, що означає «веслярі». І на підтвердження наводять візантійські та арабські джерела. З іншого боку, антинорманістська теорія. Тут усе навпаки. Руси – це слов'яни або якесь інше місцеве плем'я, а назва пов'язана, наприклад, із місцевими річками. І головне, держава могла виникнути і без будь-якого іноземного втручання.
І ось тут ще один цікавий момент. Ми звикли говорити «Київська Русь», але сам цей термін з'явився набагато пізніше. Його придумали історики аж у 19 столітті. Люди, які жили в той час, називали свою землю просто «Русь» або «Руська земля». Уявляєте?
Добре, ідемо далі. Розділ третій. Ріка влади. Бо крім суперечок про те, ким були руси, є ще один надзвичайно важливий фактор, який сформував їхню державу. І це географія та, звичайно ж, економіка.
Справжнім хребтом, основою цієї нової держави стала гігантська торговельна артерія. Вона, наче вена, з'єднувала холодну Скандинавію з багатою Візантійською імперією. І цей шлях усім нам відомий як шлях із варягів у греки.
Ось, погляньмо на карту. Вона чудово це ілюструє. Дніпро був не просто річкою, це була справжня супермагістраль того часу. Ним везли товари, ним йшли війська. Це був шлях, що з'єднував Балтику з Чорним морем і казковими багатствами Константинополя.
А що ж це були за товари? Ну, дивимося. Хутра, соболі, бобри, які в Європі та Візантії цінувалися на вагу золота, віск, мед, раби. Натомість з півдня везли візантійський шовк, срібло, а зі сходу – арабські монети, диргеми. Ну і, звісно, зброя, бурштин. Той, хто контролював цей потік товарів, по суті, і тримав у руках владу. Це і був справжній двигун державотворення.
Добре, ми розібралися з торгівлею, але повернімося до літописів. Якщо це не сухий звіт, то як нам тоді ставитися до історій про перших правителів? Це наш четвертий розділ «Легенди перших правителів».
Давайте поглянемо на три ключові постаті цього періоду – Ігор, Ольга та Святослав. Їхні біографії – це просто неймовірна суміш реальних історичних подій та відвертих міфів.
Все починається з князя Ігоря. Як розповідає літопис, його спіткала, м'яко кажучи, жахлива смерть. Він вирішив зібрати з племені деревлян данину вдруге, за що його, власне, й стратили.
Але тут на сцену виходить його дружина, княгиня Ольга. І її помста – це просто щось неймовірне, це ціла легенда. Це не просто емоційний вибух, це холоднокровний і продуманий план. Спочатку вона поховала перших послів деревлян заживо, потім заманила других у лазню і спалила. Далі влаштувала різанину на поминальному бенкеті, де загинуло 5000 деревлян. І наостанок, за допомогою птахів із прив'язаним до лапок трутом, спалила їхню столицю Іскоростень. Кожен цей крок був чітким сигналом. Ось що буде з тими, хто кине виклик Києву.
Далі їхній син Святослав. Це такий собі ідеальний образ князя-воїна, язичника. Практично все своє життя він провів у військових походах. Його не цікавило ніщо, крім війни та завоювань. Його знаменитий вислів, який він посилав ворогам перед походом «Іду на ви». Це, по суті, квінтесенція його стилю. Жодних хитрощів, жодних інтриг, лише прямий, відкритий і агресивний виклик. Тож, що ми маємо в підсумку? Історії про Ігоря, Ольгу, Святослава – це не просто біографії, це, по суті, міфи про заснування держави. Їхня головна мета – не просто розповісти, як усе було, а легітимізувати владу правлячої династії Рюриковичів і створити спільний історичний наратив для всіх племен.
Так і як же нам все це скласти докупи? Літописи, наукові суперечки, легенди. Давайте спробуємо підбити підсумки в нашому останньому розділі «Історія – нерозкрита справа».
Перш за все, треба пам'ятати, що повість минулих літ – це не сучасний підручник з історії, це не об'єктивний звіт, це радше збірка різних текстів, які редагували і переписували протягом століть. І в кожного автора, в кожного редактора була своя мета, своя перспектива.
Так що ж нам дало це наше невелике розслідування? По-перше, історія – це не просто набір фактів, це постійний процес їх інтерпретації. По-друге, питання про походження русів досі відкрите, це поле для наукових дебатів. По-третє, формування держави – це складний коктейль з географії, торгівлі та війни. І нарешті історії перших правителів – це суміш реальних подій та політичних легенд. Виходить, що історія Київської Русі – це не стільки про готові відповіді, скільки про вміння ставити правильні питання.
Тобто, щоб зрозуміти походження Київської Русі, потрібно прийняти, що в цій історії є таємниці, є суперечності, є незавершені дебати. І це нормально. Справжня історія – це і є процес цього розслідування. Це кропітка робота істориків, які, наче детективи, намагаються відтворити картину минулого з розрізнених, іноді суперечливих доказів.
І це підводить нас до фінального питання. Що це означає, коли історія цілого народу починається не з чіткої відповіді, а з великого знаку питання? Мабуть, це найкраще нагадування про те, що історія – це ніколи не закрита книга. Це живий процес, і минуле постійно відкривається нам з нових, несподіваних сторін.